вісімнадцяте квітня і у нас двадцять градусів це в тіні. А на глибині десять-п'ятнадцять сантиметрів, ось, <laughs> ви вже бачите, це п'ятнадцять сантиметрів, двадцять три градуса. І ми сьогодні посіяли кукурудзу. Це вже все можна сіяти. Але це таке тепло, ну, обманчиве, як кажуть. Воно вночі дуже холодно, вдень пригріває, але працювати вже треба. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас два, яке двадцять? вісімнадцяте. Сьогодні у нас вісімнадцяте квітня. Сьогодні у нас доньки день народження. Юбилей. двадцять п'ять років. Ми її вітаємо. І в честь такого свята ми вирішили <laughs> розпочати посів. Посів кукурудзи. Посіяли ми кукурудзу. На городі тут такі шість соток чи шістдесят соток, шістдесят соток. Більше пів гектара. Чи пів... Ні, а, ні, це не цей город. Тут на цьому городі сорок п'ять соток. Заплутався геть. Сіяли ми її без обробітку. Ми тут культивували десь тижня два тому назад, робили культивацію. І прямо ось так зайшли і посіяли. Бачимо бур'яни. Чому бур'яни? Відразу, щоб не нападали. І технології всі знають, як я там хочу щось, хочу, хочу. Ну, по-перше, для збереження вологи. Зараз би ми пройшли культиватором, це все перемішали, весь цей ґрунт із сухим. І оте, що ми закультивували на п'ять сантиметрів чи на п'ять нас не вийшло, у нас би на сім, на десять вийшло, то воно б через тиждень висохло при наших вітрах, а дощів немає. А так ми прямо ось так зайшли, у нас тут м'яко, ось показую, знову ж таки показую, як я ось риюся. Ось, на городі так м'яко, бачите, сантиметрів десять, ось, це я так руками легко, ну, далі не риється, тому що болото, болото. І бачимо бур'янці. Ось так ми і посіяли, де в рядку, ось шильцю всю прибрало, де в рядку. Е, плануємо, що планую, планую загліфосатити перед сходами. Як там пишуть, на десь за чотири дні до всходів загліфосатити. І разом з ґрунтовим. До речі, хто по кукурузі, хто займається, ну скажіть гарний ґрунтовий, щоб отак побризкати і забудься за цю кукурузу. Сіємо супенкою, сіємо супенкою, глибина, ну як завжди, поки місь розповідаю, поп-, намагаюся знайти. Глибина тут м'яко. От я вам показав вже, наскільки м'яко.
Відстань сіяли ми. Ну, бляха-муха, і не... О, знайшли. Ось глибина, бачимо. Сантиметра чотири. Он насінина, де ж вона та насінина, сонце зас... Ой, насінина. Сантиметра чотири. І тепер ось так беремо. Один, два. Для півдня я рахую, що це саме оптимальне міжряддя. Не міжряддя, чуєте, міжряддя. О, ось. Супенка, старенька, але строго сіє. Ну, це десь тридцять там з гачком сантиметрів. Ну, як по книжці, тут ми сіяли три, три з половиною штуки на метр. Але це, я думаю, забагато для нас. То тут ми крайній проход, півтори сівалки, тому що у нас вийшло тут півтори сівалки крайній. Ми зробили два і вісім і будемо спостерігати. Як завжди, ну куди? Ми без експериментів ніяк. Що ми сіяли? Що ми сіяли? Дуже хотілося, звісно, з добривами. Ну, як завжди, часу не вистачає. І така ювілей в доньки, блін, немає коли цим всім займатися. Ледачий я. Я ледачий, що капець. Уже все, в мене вже губи вже намащені, так сказати, вже приготовлені. Намалював собі губи. Це ми знімали, до речі, лайфхак такий. Лайфхак, як моя онучка колись казала, коли маленька була. Тут ми клинок, то я ж кажу, півтори сівалки досівали. І виходить, що три сошника в нас йшли по посіву. І для того, щоб не сіяти, щоб не було там двойні рядки, ми просто зняли ципки. Зняли ципки з висівних і все. І так ми не посіяли. Зараз вже надінемо ципки і розкажемо, що ж ми сіяли. Та що ж це таке? Як завжди, запутається. Яку ми кукурузу, я ж кажу, з добривом. Хотілося з добривом. Всі дивля... Всі кажуть, що кукуруза дуже любить добрива азотні. Я теж думав хоча б кілограм сто. Ну, можливо, чесно скажучи, я вам скажу. Можливо, все можливо. Я вже думав, що є в нас сівалка, і ми сівалкою сюди все-таки внесемо. Мабуть, можливо, і за день, за два. Внесемо сівалочкою, побігаємо тут, потопчемо, звісно, ну, будемо намагатися в міжряддя попадати. Ось така кукуруза.
Кукуруза, кукуруза. А яка ж це кукуруза? А це кукуруза, ми нічого, <laughs> ми придумали, думали щось круте знайти, щось багате. Думали, хтось там нам дасть на досліди, так сказати. Ну, ніхто нам нічого не хоче давати на досліди, на демділянки. Ми поїхали і купили, підтримали українського виробника, нашого одеського, Ізмаїл, кукуруза Любава. Все, ви все взнали, можете тепер виключатися і лягати спокійно спати.